Усім привіт! Про нові ігри ми вже поговорили, причому не про одну, нехай збирають вони перегляди не найкращим чином, то в мене було бажання про них розповісти. Сьогодні ми повернемося майже на 10 років назад. Декілька разів на цьому каналі я згадував про те, що в мене була PlayStation 4, і я, м'яко кажучи, не був надто задоволений цією ігровою платформою. Так от, коли вона вийшла, у мене її, звичайно ж, не було. Але за весь час її існування, по факту, Sony представила лише одну гру, яка мені була настільки цікава, що, мабуть, от консольку я прикупив би. Але коли консоль я все ж мав, я про неї забув. Як ви бачите у заголовку, мова йде про Орден 1886. Це доволі специфічна гра, вона була доволі своєрідно сприйнята аудиторією і, мабуть, була одним з стовпів консольної війни того часу, як би це смішно не звучало зараз. Мені дуже подобалась ця гра, мені дуже подобався її візуал та історія. Звичайно, про те, що мені подобається її історія, я знав дещо згодом, та це не так важливо. Я навіть звертався до батьків, так як на момент релізу я був, м'яко кажучи, дитиною, що, мол, а от коробочка одна є прям класна річ. Та мені казали, що це дурілки свої оці ігрушки, на що воно тебе? От комп'ютер вещь нужна, да? Якби на ньому чимось і корисним займатися можна. Звичайно ж, консоль у мене не з'явилась. І це, мабуть, і добре, бо де б я брав ігри на неї, питання відкрите. Зараз же консоль у мене є, але зовсім іншого табору, більш зеленого, м'яко кажучи, та про неї я розповім згодом. У мене ще набрано відосів, до коробочки дійдемо. Але пограти у Орден я все одно захотів, і захотів не просто так. Нещодавно я натрапив на ролик одного дуже цікавого автора. Так, як бачите по назві, він і тут буде приймати участь. Я написав людині, мол, ти там розповів у себе, розкажи ще в мене, будь ласка. Тож я одразу запрошую вас підписатись на його канал, там дійсно годнота. Особисто я підписочку тримаю. Що ж таке той Орден 1886? Це один з тих ексклюзивів Sony, які не з'явились на ПК, і це, як на мене, доволі погано. Можливо, комп'ютерний реліз би покращив ситуацію і був би шанс побачити якісь продовження, які планувалися, до речі, та, на жаль, швидше всього цього не станеться. Перед нами доволі цікавий варіант відеогри. Де-факто це не зовсім навіть відеогра, воно куди ближче до інтерактивного кіно візуально, та все ж ні. Перед нами шутер від третьої особи зі всіма прекрасними моментами цього виду ігор, так і з негативними сторонами, від цього нікуди не втечеш. Якщо вам сподобається це відео, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також запрошую до телеграму, там я пишу усілякі, анонсую відоси, або можу просто картинки смішні постити. Запрошую. Перед тим, як розповідати за геймплей гри, варто одразу обговорити її візуал, бо візуал ордену – це, мабуть, основне, що досі якимось чином закохує мене у гру.
Доволі цікавий мікс футуризму, фентезі, і це все в рамках кінця 19 століття до глобальних змін 20-го. Причому замішали туди і навіть персонажів з абсолютно різних часових епох та різних місць, але те все нас не цікавить. Перед нами круглий стіл. Ви пам'ятаєте, мабуть, легенди про короля Артура, про його меч та ось цю всю лицарську історію. Вона тут також має місце, але вона максимально видозмінена і в силу присутності фентезійної частини у цьому творі опирається на дещо інші елементи, ніж у реальності. Я не певен щодо епох у архітектурі, оцьому от усьому, та, на мій смак, вікторіанська епоха була наймасивнішою та найбрутальнішою. І це не дивлячись на те, що були всякі там бруталісти і оці всі чуваки згодом, які будували щось надзвичайно велике та кремезне. Саме от ті от замки англійські, які нам показували у кіно, відеоіграх, коміксах, вони мають певний шарм. І тут такого дуже багато. Більш того, розробники приклали величезну кількість сил та витратили часу на деталі. Коли ми оглядаємо якісь предмети, ми можемо їх дуже чітко роздивитися. Так, це окремий режим, не з усім можна так взаємодіяти, але те, що дають, ну краса ж. Геймплейно, як я сказав, це шутер від третьої особи, причому з усіма плюсами і мінусами, як це також було сказано. Ми ховаємося за якимось укриттям та ведемо пальбу по ворогам. Класичний рецепт для таких ігор працює просто прекрасно. Звичайно ж, зараз вже пройшло багато часу, дивлячись на це, граючи у це, відчувається певна застарілість. Як-не-як коріння ось такого формату шутеру, мабуть, тягнеться ще з там других Gears of War. Вони були прекрасними, ця гра не така прекрасна, бо вона вже опирається на їхній наробок, тож маємо, що маємо. Стріляти приємно, візуально це все дуже гарно втілено, головний герой відчувається чітко, питань ніяких немає.
Galahad, we're facing heavy resistance from the rebels. How many of them are on this bloody ship?
Шкода, що загальна ось ця от картинка, вона дещо зіпсувала враження людям від гри, бо багато хто вже на той момент жартував про Sony кіно, і навіть тут потрібно завдячувати Кейджу з його кіношками, і потім він випустить свій мерзопакосний Детройт, та про це я вже бухтів, але, мабуть, варто все ж зробити ролик про Детройт. Гра дійсно постраждала від упередженості гравців, і це є проблемою. Якщо вам подобається моя діяльність і ви бажаєте її підтримати, це можна зробити за посиланням у описі або за QR-кодом на екрані. Доступні як одноразові донати, так і місячні підписки. Буду дуже вдячним.
Все переписуємо, ніхто грошей не дасть.
Сюжети я тут не надто розповідаю, тож давайте передам слово своєму сьогоднішньому гостеві, Anti Mama, прошу. Далі він розкаже вам, що там взагалі у тій грі відбувається. Якщо ви захочете дізнатись про це більш детально, з аналогіями, з прикладами, що звідки потягнули, так як там є певна гра з часовими відрізками, запрошую переглянути його ролик та інші на каналі також варті уваги, я подивився усе.
Привіт! Anti Mama на зв'язку. На цей раз я завітав до цього каналу з метою зробити невеличкий огляд сюжету The Order 1886 з тієї причини, що нещодавно я на своєму каналі Valiant Video робив аналіз оповідального аспекту цієї гри, і в рамках деякої співпраці мене власне було сюди запрошено. Отже, як ви розумієте, події Order розгортаються у альтернативному всесвіті кінця 19 сторіччя, альтернативного настільки, що деякі історичні діячі, події та загальний науково-технічний прогрес мають дещо інакшу часову позицію, що кардинально відрізняється від нашого таймлайну, зокрема його минулого. Таким чином, це пов'язується зі стародавніми кельтськими легендами про короля Артура та круглий стіл, яких поєднує лицарський орден, що в тутешньому всесвіті не є легендою, а є справжньою інституцією, яка призвана захищати Британську імперію від зловісних загроз, які полягають у лаконічному для цього всесвіту існуванню нечистої сили, зокрема перевертнів, ліканів та вампирів. Історія цієї гри ведеться від лиця одного з представників цього ордену, а саме містера Грейсона, якому належав лицарський титул сера Галахада. Не дивлячись на те, що історія починається буквально з завершення її кризи, яка відбувається наприкінці другого акту загальної історії, гра при цьому дуже вправно вводить гравця у свої події, після дещо спойлерного, але інтригуючого початку. Сер Галахад у компанії своїх побратимів та посестри, здавалося, виконували рутинне завдання щодо усунення божевільних втікачів на урядових вулицях Лондона. І хоч подібними справами має займатися місцева поліція, дуже скоро у цих подіях виявляється слід вовкулак, які з припущень ментора Галахада могли бути пов'язані з заколотницьким рухом, що протистояв британському імперіалізму. І це, як ви можете зрозуміти, є зав'язкою цієї історії та таким собі покликом до пригод. Адже подальша історія буде розгортатися таким чином, що загін Галахада пірне у доволі закручені події в рамках позаштатного розслідування таємничих справ ліканів та заколотників. І якщо ви будете мати деякі здогадки щодо таємниці основного конфлікту цієї історії, то можу вас запевнити, що гра в своєму сюжеті все ж має деякі сюрпризи та козирі, від чого її події все ж є більш цікавими, аніж тривіальними. Проте через більшість відкритих сюжетних арок та недовготривалої довжини самої гри, її сюжет, особливо наприкінці, може розчарувати доволі питливого гравця через незакриття тих самих сюжетних арок. Проте я б не сказав, що основні та другорядні персонажі не мають змін та розвитку за класичними принципами драматургії. Але через те, що сама франшиза замислювалася як мінімум дилогія, то через це наприкінці її сюжету залишається низка невирішених питань, що не є гарним прикладом самодостатньої історії у класичній структурі оповідання. Але у загальному підсумку сюжет гри доволі непоганий. Він має в собі інтригу, харизматичних персонажів та цікаві події. І якщо вам подобається вайб на кшталт фільму «Ван Хелсінг» з Хью Джекманом та детективні історії, які обертаються навколо змов та зловісних таємниць, то, гадаю, сюжету The Order 1886 буде чим вас захопити та розважити. Дякую за увагу та передаю слово автору каналу.
Якесь місце у моїй душі все ж Орден знайшов. Ще тоді, багато років тому, він якось зачепив мене і досі тримається у серці, навіть можна так сказати. Дивно, що я забув про нього, коли у мене була PlayStation, можливо, вона б і залишилась буквально заради однієї цієї гри. Навіть зараз у мене пробігала думка заволодіти PlayStation 4, тим більше була непогана пропозиція, та все ж я вирішив, що це буде зайвим. Бо Орден, він занадто короткий, це сюжетна гра, яка не має більш нічого, окрім ось цього візуалу, і так, цікавої історії, але вона дійсно коротка, 4 години, що ж казати. Та як би там не було, це приємні емоції, якщо у вас є доступ до PlayStation 4 або 5, зіграйте у Орден, це прекрасна гра, яка розважить вас, і я сподіваюся, що вона вам сподобається. Звичайно ж, смаки у всіх різні, та те, що гру саме недооцінили, я у цьому впевнений. Не можу сказати, що на це хтось навіть вплинув, просто гравці її не прийняли, що дарма. Схожа історія була і з Days Gone. Days Gone, мабуть, навіть більше шкода, аніж Орден, тому що там і гра сама по собі більша, плюс вона також непогана. Про неї, мабуть, теж варто зробити відео, тому що я його робив, але доволі таки давно, і це взагалі був жарт ще коли я вів російською мовою канал. На цьому ж у мене все. Я дякую вам за перегляд, про підписку та лайк, мабуть, нагадаю, але ви самі все знаєте. Підписуйтесь на Телеграм, це от важливо. А ми з вами зовсім скоро почуємось.